Помітили рідкий послід у курей, млявість, зниження апетиту або температуру – це можуть бути ознаками клостридіозу у курей. Це інфекційне захворювання, яке викликається за рахунок бактерій клостридій. Існують органічні засоби для лікування цього захворювання. Перше, ви у воду додаєте двадцять п'ять мілілітрів підкислювача мультицид на десять літрів води. Потім даєте дозу вдвічі меншу, дванадцять з половиною мілілітрів на десять літрів води. На постійній основі це вже буде профілактична доза. У корм додаєте засіб Максікокс всього п'ять грам на десять кілограм корму. Таку дозу ви даєте протягом п'яти днів підряд. Далі дозу зменшуєте до трьох грам, ви можете вже на десять кілограм, і далі ви вже даєте постійно такий корм. І не забувайте про дезінфекцію у курнику, бо бактерії можуть бути і у приміщенні. Для цього ви дезінфікуєте засобом Новосан п'ятдесят грам на один метр квадратний. Замовити можна все це по номеру. Вартість набору дев'ятсот гривень. Цей набір ви можете використовувати постійно для профілактики, бо найкраще лікування – це своєчасна профілактика.